В нас тут присутні Євгенія Дідятковська, Дмитро Свердлін, Сергій Пустовий, Михайло Гороховський, Наталя Нечер'ян. Ну, в принципі, всі, хто хотів на сімнадцяту під'єднатися, під'єдналися. А на завтра ми бачимо порядок денний. А чи є в когось якісь зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Якщо нема, тоді е, давайте погодимо голосування блоками. А єдине, що я можу е, розказати по е, завтрашньому плану, е, швидше за все ми проголосуємо е, бюджет двадцять п'ятого року і е, внесення змін до програми соцекономрозвитку першими. В принципі, вони і так першими голосуються. Для того, щоб відпустити, будуть присутні військові, яким ми видамо сертифікат на гроші. І, відповідно, відпустимо їх. І також буде вдова загиблого, це в нас з четвертого блоку. І, відповідно, щоб вдову... Вдову...
Доброго дня.
Доброго дня. Наталя Демідова приєдналася, Северин Маринчук приєднався. Так. Ми також, ми також це, це питання винесемо винесемо спочатку. Так, це чотири п'ять. Присвоєння території на назву сквер Михайла Кореновського. Якщо немає зауважень, заперечень, блоками голосувати? Немає? Немає. І давайте проголосуємо щодо процедурного про погодження і голосування блоками. Одноголосно за, погоджувальна рада. Я сьогодні щасливий з того, що ми дуже швид-, швиденько все відпрацювали, відповідно, все комісія відпрацювала, заперечень, зауважень нема. Отже, до зустрічі завтра. Буду всіх щасливий бачити. Змішана форма традиційно, офлайн і онлайн. Хто там не зможе доїхати, може все рівно приєднатися. Бажано, звичайно, доїхати, але це по бажанню. Всім вдячний за участь в погоджувальній раді, всім мирного неба над головою, бережіть себе і до завтра.
Всім дякуємо, до побачення.